Як часто ви не казали або не робили щось, бо засоромились? І як часто ви потім про це шкодували? Угу. Хом'як каже привіт, і сьогодні я вирішила поговорити про сором, що це таке, чому ми його відчуваємо і що з ним взагалі робити. На це відео мене надихнуло два мої попередні про книжковий арсенал та поїздку в Чернівці, а конкретніше оцей коментар, який мені залишили, і де чітко считали мої емоції. Цей коментар мені залишили до відео про книжковий арсенал. Я там була вперше і дійсно засоромилась, і мені знадобилась десь годинка часу для того, щоб трішки розслабитись і почувати себе більш комфортно. І насправді це доволі природньо засоромитись в такій ситуації, бо книжковий арсенал це було для мене нове місце, там була купа людей, але тоді я згадала про своє інше відео «Подорож в Чернівці». І це також було для мене нове місце, там також була купа людей, і в обох випадках я була сама. Але якщо порівняти навіть візуально ці два відео, то можна помітити, що в Чернівцях я відчувала себе більш комфортно та й, в принципі, не соромилась. І тому мені стало цікаво, чому в якихось ситуаціях ми дуже соромимось, а в якихось ситуаціях ми не соромимось взагалі. По суті, сором – це не природня емоція, адже це не базова емоція, як сум, чи страх, чи радість. Сором існує суто в соціальному контексті. Діти до певного віку не розуміють, що таке сором, вони його не відчувають, вони не розуміють, що соромно робити, що не соромно робити, допоки дорослі, а потім їх ровесники не вкладають оце от зерно сорому, яке потім протягом дорослішання проростає. Виходить так, що у нас, у дорослих, мозок працює наче проти нас в плані сорому, тому що наш гіпокамп з радістю зберігає спогади про соціальні ситуації, які можуть викликати сором, а коли ми засоромились, наша амігдала починає запускати реакції дискомфорту і тривоги. Дуже за це дякую. Отже, коли ми починаємо себе більш-менш усвідомлювати частиною суспільства, то сором перестає бути просто нав'язаною емоцією, це вже результат цілих хімічних процесів, які формуються під впливом соціального середовища. По суті, це період шкільного дошкільного віку. Я думаю, що багато з нас мають якісь історії з садочку або з початкової школи, з яких ми часто сміємось, але насправді це просто приклад того, що на той момент ми ще не розуміли, що щось сказати або зробити було соромно. Тоді я задумалась, а як так виходить, що ми народжуємось, розуміючи радість або сум, або страх, але при цьому не розуміємо, що таке сором. А отже, сором – це доволі нормальна реакція для багатьох дорослих, чому це просто якось не закодовується в генах і не передається базою. На це є декілька причин. Якщо коротко, то базові реакції, такі як страх або радість, або сум, вони є автоматичними реакціями на подразник, і вони закладені еволюцією в нас, щоб ми швидко реагували на світ. Наприклад, страх нам допомагає уникнути небезпеку, а радість, навпаки, може стимулювати нас соціалізуватись або навіть відправитись на пошуки ресурсів. А ось сором – це складний соціальний конструкт, який формується завдяки розвитку мозку і досвіду у спілкуванні з людьми. У дітей же ще не розвинені певні ділянки мозку, які відповідають за сором, і тому їм треба ще набратись досвіду у спілкуванні з іншими і навчитись бачити себе зі сторони. Тоді я подумала, а як ми взагалі відчуваємо сором? Чи відчуваємо ми сором однаково? Адже нам може сказати, там, тобі має бути соромно зробити то-то, але як саме я маю фізично відреагувати? Засоромитись, що означає? Заплакати, почервоніти, що саме має зробити мій організм і що саме я маю відчувати?
Наприклад, я сором відчуваю так: якщо це якийсь публічний виступ або, наприклад, та ж співбесіда, то у мене зазвичай пришвидшується серцебиття, я відчуваю це гупання просто по всьому тілу, і в мене починаються якісь складнощі з мовленням, я можу не домовляти слова або вимовляти їх якось неправильно. Якщо ж це ситуація, як, наприклад, на книжковому арсеналі, то у мене таке відчуття, наче у мене все тіло кам'яніє або дерев'яніє, наче я просто якась така глиба, яка пливе посеред людей. Я дійсно фокусуюсь на якихось базових емоціях, просто тому, що більше немає сил думати про щось складніше. Я відчуваю так, наче я якийсь горішок в шкарлупі або якась мушля закрита. Але при цьому з моїм мовленням абсолютно все нормально, я можу розмовляти, правда, небагато, і в мене абсолютно нормальне серцебиття. І здається так, наче сором не мав би викликати таку хвилю фізичних реакцій, і я задумалась, а що, якщо це не сором? Що, якщо це соціальна тривожність? Як взагалі я маю зрозуміти, де закінчується сором і де починається соціальна тривожність? І я почала шукати різницю між цими поняттями. Виходить так, що соціальна тривожність і сором дійсно в чомусь схожі, наприклад, обидві емоції проявляються суто в соціальному контексті, коли є відчуття, що нас можуть негативно сприйняти або засудити. В обох випадках наше тіло буде видавати якусь реакцію, і інколи ця реакція доволі подібна, наприклад, я пришвидшене серцебиття, тому що в мозку активуються подібні зони. Але при цьому це все ж таки різні речі, тому що сором – це нормальна короткочасна емоція, яка виникає, коли порушуються якісь соціальні правила або норми. В плані короткочасності я припускаю, що мається на увазі, ця емоція не триває постійно і вона не з'являється в усіх соціальних ситуаціях. А от соціальна тривожність – це розлад, який проявляється постійним і надмірним страхом соціального осуду, який заважає людині жити. Тобто це те, що присутньо, якщо не в усіх, то в більшості соціальних ситуацій, і тому є звичка їх уникати. Окрім цього, сором – це емоція, яку ми маємо доволі легко контролювати і регулювати, а от соціальною тривожністю набагато складніше і часто є потреба в допомозі спеціаліста. Отже, на книжковому арсеналі я дійсно відчула сором, і мені потрібно було трохи часу для того, щоб його врегулювати. Але чому я засоромилась? Я загалом завжди була сором'язлива ще з дитинства, але в останні роки в мене з соромом стало набагато краще, і на це є декілька причин. По-перше, я доросла, і це може звучати смішно, але це так і є. З дорослішанням стає менше сорому в багатьох ситуаціях, тому що ти розумієш, що сором в деяких моментах він взагалі нелогічний, плюс з'являється досвід, тобто стає менше якихось незнайомих, нерутинних ситуацій, де можна засоромитись. По-друге, це те, що тему сорому я обговорю своєю психологинею не постійно, але час від часу ми можемо повертатись до цієї теми, і обговорення допомагає мені більш чітко зрозуміти, чого саме я соромлюсь і наскільки це критично. Тому, подумавши, я зрозуміла, що я, скоріш за все, засоромилась свого зовнішнього вигляду, не своєї зовнішності як такої, а тут скоріше більше про одяг, от про зовнішній вигляд загалом. Тому що на книжковому арсеналі було багато творчих людей, і їх зазвичай видно здалеку по їх одягу, тому що вони виглядають дуже цікаво, І ти просто не можеш відвести свої очі. Це щось таке, що на мені, скоріш за все, виглядало б дивно, але на них це просто десять з десяти. Це якісь такі деталі, якісь такі моменти в їхньому одязі, це дуже цікаво. А я в якихось простих джинсах і в рожевій кохті. Просто мінімальний мінімалізм. Але за цим є просто моя невпевненість, думка про те, що я не цікава як людина. Ось звідси і частково сором, я вдягнена нудно, без смаку, не цікаво. Як мінімум, ніхто цього не помітить, як максимум з мене посміються. Звичайно, що це все в моїй голові. Я була вдягнена абсолютно нормально, можливо, для когось навіть цікаво, і ніхто і близько не збирався там з мене сміятись, але це все мої думки, це все в моїй голові, і в цьому якби і проблема. Тому мені знадобився час, щоб пройтись книжковим арсеналом, подивитись на всіх, показати себе і зрозуміти, що насправді ніхто на це не звертає ніякої уваги, ніхто не збирається обговорювати свій зовнішній вигляд і тим паче з тебе сміятись. Наступне — це мій сором сказати щось недолуге або не сказати нічого, коли це треба. Я часто сумніваюся в своїй освіченості, а книжковий арсенал в моєму розумінні це було таке скупчення інтелектуалів, які полюбляють читати і є експертами в якихось галузях. А я що? Мені до експерта в будь-якій галузі дуже і дуже далеко. Але це все просто думки в моїй голові. Я теж багато чого знаю, я теж багато читаю, і далеко не всі люди, які там були, були експертом хоч чимось, що абсолютно нормально. І, скоріш за все, люди там були більше на мене схожі, ніж я думаю. Але так вийшло, що ці моменти, а можливо ще якісь інші, наклались, і в результаті я дуже сильно засоромилась. Не завжди можна спіймати тут і зараз в моменті, чому ми засоромились. Інколи це дуже складно, тому що цьому нема абсолютно ніякого логічного пояснення, але якщо подумати, то в більшості ситуацій сором взагалі нелогічний. Мене дуже порадувало, що незважаючи на те, що я спочатку засоромилась, я бачу прогрес, і з часом я дійсно змогла розслабитись. Я для себе чітко відмітила, що сором найбільше боїться досвіду, а досвід ми отримуємо через дію. Тому виходить, що дія – це найкраща зброя або інструмент регулювання сорому. Якщо вам соромно щось зробити, а ви візьміть і зробіть. Якщо вам соромно щось сказати, а ви візьміть і скажіть. Скоріш за все, в той момент у вас в душі буде просто якась агонія, але ви зрозумієте, що насправді світ не зруйнувався і всім все одно. Скоріш за все, те, що ми так сильно соромимось, ніхто окрім нас і не розуміє, і не запам'ятає. У мене є ще один такий показовий випадок. Кожного місяця я ходжу до ортодонта, де мені постійно щось там підтягують, змінюють, всякі такі штучки. Зараз це вже менш помітно, але на початку і десь в середині це були такі доволі відчутні зміни, тому мені завжди було цікаво себе знімати до і після прийому, щоб бачити цю різницю. Але я ходила до ортодонта через парк, в якому я соромилась телефон дістати, не те що камеру. Мені було соромно зробити селфі, мені було соромно знімати себе, особливо коли я йшла і щось говорила, тобто записувала з голосом. У мене було таке відчуття, що просто всі очі в цьому парку на мені. Зараз я навіть про це не задумуюсь, але якби хтось дев'ять місяців тому сказав, що так і буде, я б, відверто кажучи, не повірила. Але казати це одне. Давайте я вам покажу. Це парк, в якому я раніше соромилась дістати телефон, а тепер стою перед вами і записую відео. От трішки дивна погода, тут пройшов дощ, тому я не можу сісти, я буду стояти. <laughs> У мене тут ще зі мною пляшка, бо я піду воду набирати. От, якби, ну, сеттінг не домашній. Я не скажу, що я зараз себе так комфортно почуваю, як вдома, тобто це зовсім інша ситуація, але достатньо комфортно, щоб просто отак от стояти. У мене на тринозі стоїть камера, і я стою, ходять люди, а я записую собі відео. Розмови про сором, аналіз своїх думок, відчуттів, а головне дії допомагають мені контролювати свій сором, щоб він не контролював мене. Сором у мене дуже асоціюється з якоюсь хронічною хворобою, яку не можна, на жаль, вилікувати, але яку можна тримати в стані ремісії. І, звичайно, щось може загострити наш стан, як, наприклад, книжковий арсенал, але це все не так страшно і це все можна дійсно контролювати. Ой, собачка. Коли ми соромимось, то у нас відчуття, наче ми з соромом сам на сам, ми взагалі одні такі, але насправді це взагалі не так, всі соромляться, і сором – це дійсно в кінці кінців нормальна емоція, яка притаманна всім, тому навіть найбалакучіший екстраверт в якомусь моменті може засоромитись. Наприклад, публічно про сором розповідала Емма Вотсон і Леді Гага, а Леді Гага в свій час на сцені таке витворяла, що, здавалось би, сором і вона – це просто якісь полярні речі, а от і ні. Якщо ви дивилися або читали Гаррі Поттера, то знаєте, що там, мабуть, кожна дитина чогось соромиться. І, можливо, це одна з причин, чому ця історія так западає людям в серце, тому що ми в героях знаходимо відзеркалення себе. Наприклад, Рон соромиться того, що він з бідної сім'ї, Герміона соромиться своєї зовнішності інколи, а інколи вона соромиться свого походження. А от хлопчик, який вижив, він соромиться своєї відмінності і часто соромиться своїх емоцій. Буквально на днях я передивилась фільм «Ідеальні дні». Головний герой, про минуле якого ми нічого, по суті, не знаємо і можемо лише здогадуватись, наразі прибирає громадські туалети в Токіо. І робить він це серед людей, при людях, але спокійно виконує свою роботу. Коли його сестра запитує, чи це дійсно його робота, він без сорому підтверджує це. І тоді я задумалась, що інколи в соціумі ми соромимось того, що працюємо чесно і важко. І це настільки нелогічно, що аж трішки боляче. У мене є ще така думка, що люди, які починають, відчувають сором сильніше. Я маю на увазі от таких людей, як я, які знімають відео, або ведуть якийсь блог, або починають щось нове в своїй кар'єрі. Бо часто ми без досвіду і тому дуже хвилюємося за те, як нас оцінять, як нас будуть сприймати, а що подумають, якщо у нас не вийде, а що буде, якщо ми допустимо якусь помилку. Ми часто порівнюємо себе з вже успішними людьми в цій сфері, ми хочемо так круто монтувати або так естетично знімати. А коли результат відрізняється, нам дуже соромно, нам соромно це публічно викладати і взагалі комусь показувати. Мені теж все це було соромно, я часто думала про те, що якщо хтось з моєї роботи, наприклад, знайде там мої відео, на яких три перегляди, або хтось з моїх знайомих знайде і посміється з мене. Знаєте, що я думаю зараз? Мені все одно. Мені не соромно вести свій канал, мені не соромно викладати відео, тому що мені це дуже подобається. Я години свого вільного часу, якщо взагалі не свій вільний час, виділяю на монтаж, на читання книг, на дослідження чогось нового, просто тому, що мені це подобається. Але не соромитись, віднайти якесь задоволення в тому, що я роблю, мені якраз і допомогло те, що я не зупинила, що я продовжувала. Тому я ще раз скажу, що дія – це дійсно така собі панацея від сорому або дуже крутий інструмент, як його регулювати. Викласти перше відео дуже соромно, викласти п'яте відео дуже соромно, а от викласти двадцять п'яте, тридцяте уже якось все одно, уже й не соромно. Ніхто не подивиться, Окей, я подивлюсь сама, тому що я робила це частково і для себе, і мені це цікаво. Подивиться три людини – чудово. Ось такі в мене думки щодо сорому. Поділіться своїми думками, можливо, вам ця тема теж близька, можливо, ви на своєму шляху боротьби або регулювання сорому. Коротше кажучи, поділіться, як у вас. На сьогодні в мене все. Дуже дякую за перегляд. Я кажу пока.